Схоже, в XO навчилися запихати більші батарейки. Оба, яка здорова! Напакували батарейки, получилася модель з вищою потужністю. Вроді якби і інвертор потужніший, принаймні написано більше. Її, якщо пробувати включити, то вона падає в помилку. Немає виходу 220. Ось тим будемо розбиратися. Станція з тими самими затичками, масивні дві пластикові і вже такі більш масивні гумові. Гвинти під шестигранник різні, довжелезні. Ого! А інвертор явно якийсь інакший. Теж пластикові кожухи, що треба відкручувати. А що під кожухом? Під кожухом дросіляки. Цікаво. Якийсь маленький блочок з радіатором і кількома транзисторами. Може, це сонце? Може, це сонячний перетворювач. І дросіля, я так розумію, вихідні. Аж три штуки величезних. Цікаво. Знов шурупи, які треба викручувати. Дроти пережаті, то так на заводі. Відкручую, так і є, це виходить вхідні фільтра, а не вихідні. Не дроселі, а фільтри. Ось півобмотки. Але як ж та станція має срати в ефір, що аж три штуки поставили? А ось і інвертор. Потужніший, ніж в молодшої сестри, а схемотехніка, мабуть, схожа. Викручую. Купа з'єднань в глибині корпуса, що дуже незручно, особливо ті, що залиті клеєм, це просто пипа. Масивний доволі радіатор. Два трансформатора в низьковольтному перетворювачі, два підвода на батарейку незалежних. Ось вихідні дросіля, є реле, струмовий трансформатор на петлі дроту. Знайома вже схемотехніка з двома трансформаторами вторинних живлень. Одна DC-DC-шка – це на вентилятори, скоріше за все. Вихідний гашміст, шатківниця. Транзистори такі бачу вперше. HY5110. Стоп, стоп, стоп. Ні, це низьковольтні транзистори. Це низьковольтний перетворювач на таких транзисторах. Якось воно так розведено ось по платі на трансформатор. А синхронник або діоди тут і вихідний каскад, ось стоять ІГБТшки. 40N50. Компаунд твердий, набагато твердіший, ніж в молодшої сестри. Ну добре, йду щось міряти, але то поза камерою, бо вже нема здоров'я коментувати. Далі все як завжди, приклеєний дросель, важкий доступ до деталей, втомлена шатківниця. Тут стоять мосфети.
Це мене трохи дивує. Це вихідний каскад, і тут не ІГБТшки, а мосфети 40N50. Вирізаю, викручую решту палених і буду думати, де такі взяти. Не дешеві транзистори, як не крути. Ну і драйвер розібратися з ЄГшками, щоб в наявності були. Приводимо шатківницю до пуття і дивимося, чи не стрельне. Зразу на камеру, щоб нічого не пропустити. Включив. Є. 200 Вт тягне. Добре, скільки тут? 1200 можна. Тен включаю. Це є пів тена. 500-700 з гаком би мало бути. Є. Ну то давайте вже газанемо на всі гроші. На, блін, маєш, трошки більше, ніж можна. Працює. Прожену, послідкую за нагрівом, за поведінкою та й буду збирати і тішити власника. По суті, то саме, що по схемотехніці, що і PSA 700, а просто потужніша на інших транзисторах. Заряджається вона теж нормально, тільки трохи шум такий дикий, що я в шоці. Кіловат з копійками пакує на зарядку. Саме цікаве, що приїхала вона просто в картонній коробці, без целофанів, без мікропорки, без нічого. Наскільки треба бути відважним власником, щоб ось такі от коробці, що розвалюються, відправити новою поштою зарядну станцію. Станція вернулася на наступний день. Казали, пропрацювала 4 години, втикнула. Втикнула на зарядці. Згорів сусідній каскад, той, що я не трогав, біля того, що я міняв по виходу. Відповідно, знов зробив. Ганяю, ось вже розрядив до 10% на потужності більшій, ніж допустима. В неї 1200 Вт довготривала, а це вона отак годину часу маслала на 1231 Вт. Ну що ж, розряджаю до нуля і ставлю на зарядку, подивлюся. Станції 2 тижні. Це точно не зустрічний струм, я так розумію, щось на заводі пакують хренове. Тому що підстав думати на сусідній каскад не було ніяких. Перегріву не було, все працювало нормально. Коротше, з китайцями хизи. Тобто хто зна, а не то, що ви подумали. Тільки що відключився тен по нагріву, впала потужність до одної лампи, майже до 200 Вт, лишилося 4%. Поки станція не вистигла, зразу ставлю її на зарядку. Подивимося, ще згадували, що була проблема. От пішов байпас, байпас також працює.
То резонує корпус, з вентиляторами все в порядку. Тобто байпас працює, бо згадували щось, байпас пропав. Байпас тут тупо реле, воно не може пропасти. Тим більше на новій станції. Непонятно. Повітря зі станції тепле, не гаряче, але і в підвалі прохолодно. В майстерні я собі не можу дозволити грітися теном. Бо і так там спека. І пішла зарядка. Тепер слідкую за зарядкою до 100%, чи не згорить. Заряджається коректно, без проблем. Потужність гуляє від 800 до 1200 Вт, в залежності, напевно, від температури батареї, від рівня заряду. 77% з нуля вже зарядило. Єдине, що бреше, що за одну хвилину до заряду. Я йому не вірю. І, відповідно, зарядка буде тривати, очевидно, довше, ніж показує індикація на станції. В принципі, це не повинно бути проблемою, бо ті станції завжди брешуть. Особливо, якщо в них не було повних циклів для калібровки батареї, то, по ідеї, зразу і буде цикл калібровки для правильної індикації рівня заряду розряду. Зарядилися. Ще хвилин 20 чи 30 вона заряджала з залишком одної хвилини до 100%. Вентилятори виключилися. Світиться індикатор, вона в режимі байпасу. Знов кіловат туди пакую. Пішов кіловат байпасом. Байпас, як бачите, працює. Тепер відключаю 220, input зник і бачимо output. Від батареї теж працює. Можна ще раз попробувати подати 220. Побачила input. Перерахувала потужності, працює. І знову відключаю 220. Коротше, працює. Далі я з нею не маю що дуже робити, відправляю знову повторно. Цікавий випадок. Arrivederci, Льоня.